Вітаю вас! Сьогодні у нас на огляді один з додаткових комплектів для планування, який має назву «Тижневий робочий розклад». Яка його особливість? Ми бачимо, що це подовжений лист формату А чотири, який з одної сторони містить деталізований по робочому часу розклад на шість днів тижня, а з іншої сторони він виглядає як звичайний лист планування. З однієї сторони щоденник, з іншої сторони щоденний розклад. Як же він буде виглядати у планувальнику BogushBook і яке його місце? Зараз все покажу. Ми його вкладаємо як звичайний листок, наприклад, замість понеділка. Защіплюємо і детальніше зараз розповідаю, як він функціонує і чим може допомогти. Ми фіксуємо номер тижня, початок, кінець тижня по датам. І у лінійці з робочого часу з восьмої до восьмої ми фіксуємо е, наш розклад детально тих подій, які важливі для нас на цьому тижні. Знизу є додаткове місце для тих подій, які так само важливі, але не прив'язані до часу. Для кого ж буде цей лист корисний? Цей е, лист буде корисний для тих, хто хоче бачити більше свого часу, більш деталізовано свій тиждень у розвороті, а також для тих, у кого є багато зустрічей з клієнтами або багато записів з клієнтами. І так само це дасть можливість ретельніше планувати, залишати час на найважливіші справи. По закінченню тижня цей лист може слугувати як таким каталогізатором чи схроном для того, щоб сім листів тижня, що минув, можна обгорнути цим листем, і таким чином ми отримаємо каталог тижня. Дуже охайно, дуже зручно. Ще більше додаткових листів планування ви можете знайти на нашому сайті. Запрошую вас.